Господь, Він любить кожного з нас. Ми не повинні Його з вами уявляти, знаєте, якимсь таким жорстоким і далеким тираном, який чекає моменту, коли можна нас вдарити по руках. Він не схожий на того вчителя, знаєте, який тримає указку для того, щоб в певний момент отдати по пальцях. Зовсім ні. Він тримає, якщо і тримає він якусь певну владу, лише для того, щоб нас з вами захистити. І ми повинні з вами не противитися ось тому посуху, який він іноді застосовує для того, щоб нас поправляти. Подумайте про Господа. Подумайте про Господа і от уявіть Його у своєму житті. Якщо на вас Бог, Його уявлення, навіює почуття страху, це говорить тільки про одне, про те, що я являюся за тим парканом, що я являюся Божим противником, що